Закон, ви поліцейські? Прод Прод До повного знайомлення. Ви мені не пред'явили. Я людина Олександра. Ну, люди люди. Пред'явіть, будь ласка, до повного ознайомлення. Мені, як людині. А чому поліцейські а зараз... відмовляються документи? Правда, Я не бачу. Тому що я приявлюю, якщо встановлюю особу. Нема особи. Ні. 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 Ви не знаєте закону про національну поліцію. Я людина Анатолій. Нет, не Я не... Не Якщо ви просто була, Я вида, вида. Вида, вида. Все, вида. Все, людина була, ви б зверталися. Людина пішов тоді поїх. до побачення. Беліжіться. Ні, не ні, Не мірте форму.